Наступний розділ Betaflight конфігуратора, який ми будемо налаштовувати, це наекранне меню. Наекранне меню – це таке меню, яке буде відображатись на екрані приймача і відповідно накладатися у вигляді службової інформації на зображення з камери. Накладена службова інформація може бути різноманітною. Усе інтуїтивно зрозуміло, і ви можете вибрати ті пункти, які хочете побачити під час польоту. Наприклад, що ми можемо додати до наекранного меню? Скажімо, нехай це буде панель штучного горизонту. Тепер ви бачите, що з'явились лінії, які умовно відображають горизонт. Також пілоти дуже часто виводять напругу акумулятора, рівень споживання струму або загальне енергоспоживання, щоб контролювати, чи має акумулятор достатній рівень заряду. Цього зазвичай достатньо для простої візуалізації того, що доступно для відображення. Після того, як ви обрали, які пункти візуального меню будуть відображатись на вашому екрані, ви можете обрати, де саме вони будуть відображатись самостійно. Наприклад, ви можете перетягнути відображення струму та напруги у ту позицію, яка вам зручна. Наприклад, струм перетягуємо сюди. Напругу перетягуємо, наприклад, сюди. Після чого натискаємо кнопку «Зберегти».